Привіт, друзі! Я зараз знаходжусь у моторошному закинутому таборі. І це перше, що зустрічається мені по дорозі. Така якась штуковина. Така якась дивна футуристична штука. Всередині невідомо з чим. Тут ще є вхід, бачите? І там далі зараз пройдемо, подивимося. Прикольно. Самий корпус закинутий. Капець, він здоровий. Зараз спробуємо зайти всередину. Я на фоні. Я не знаю, що там всередині. Зараз спробуємо обережно зайти. Він вже розвалений. Моторошне місце таке. Чорнобильський лагерь. Казковий. Ще другий поверх є. Спробую піднятися. Друзі, тут моторошно, звісно. Дуже моторошно, але види такі гарні. Бачите, гляньте, як він виглядає. Круто. Класна локація. А, тут іще один поверх. Там іще є. Ну, так як воно розвалюється. Тут були кімнатки, тут спали діти. Ну, або там розвлікались, чи що вони там робили. Я знаходжусь у моторошній локації. Це закинутий моторошний табір під Чорнобилем. Можна побачити, як він ось виглядає, такі якісь футуристичні штуки. Зараз ми подивимося, що тут є всередині. Ось далі. Такі класні віконечка. Цікаві. Прикольно. Надписи вже щось. Йдемо тихенько далі. Ого. Капець, тут страшно, я вам скажу, я ще одна. Моторошно дуже.
Це ось ті самі віконечка. Тут, бачите, як в Прип'яті прям. Така плиточка позалишалась, точно як в Прип'яті. Точно. В підлозі фото були. Це, мабуть, люди, які тут чи навчались, чи ще щось. Такі ще чистенькі. Бачите? Це дітки, мабуть, які тут виховувалися. Так, треба валить, бо щось мені тут страшно робиться, знаєте? Кімната. Ні? Так, це був туалет. Так, руйнується вже. Скоро мені прийде кришка. Моторошно. Звісно. Садочок. Друзі, спускаємося, поки нас тут не привалило. Йдемо нижче. Класна локація. Виход є. Я знайшла вихід. Ще один корпус. Треба обійти. Говорю тихенько, тому що, я ж кажу, я одна і мені трошки стрьомно. Єдине, що у мене з собою є, це зараз покажу. Ото так я показую, що я навіть його не зможу вчасно знайти. І все. Більш нічого нема. Тут посередині так, а тут дивіться, взагалі підвал, комунікації були колись. Наче могили якісь. Ось такий табір. Табір жаху. А ну дивіться. Що це таке? Ось. Чийсь носок. Звісно, крутий. Просто чорнобильський, наче. Ще там башенка, бачите, зверху є. Вон ще один, бачите? О, та тут капець. Тут ціла локація, тут можна ночувати вночі. Ось так.
Зараз собаки на мене нападуть. Йшла, йшла я по зоні, тут гляньте. Стоїть лось без голови. <laughs> Ну, тобто я просто не бачу його голову. Щас треба підійти ближче. Головне, щоб він не побіг на мене. Ого. Капець. Така локація, друзі. Якщо мене тут не з'їдять зараз собаки, які там охоронник сидить з ними, то буде дуже круто. Тож підписуйтеся, я вам покажу продовження цього відео, і ми більш детально туди заліземо наступний раз. Зараз ми просто трошки розвідали, як воно там виглядає, що там є всередині і чи нас там не покусає охорона. Ну, як бачимо, що собаки все ж таки є, бігають. Треба дуже обережно, щоб жопу не відкусили. <laughs> Тому наступний раз ми вже будемо більш краще підготовлені до цього. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступного відео.
Ось там ось за тими деревами знаходиться Чорнобильська зона відчуження. Її таємний світ магії і містики. А це ураган розібрався. Зараз знесе мене аж до самого реактора. Капець.